Слава Богу. Повернення до. Справді, реформація, і ми починаємо святкувати, і ми очікуємо від цього часу, там протягом року, можливо більше, провести багато якихось заходів, якихось таких речей, які би повпливали на зміну, на зміну в той образ, від якого так далеко ми, ми пішли. Ми знаємо Едемський сад, і ми там втратили образ, до якого треба було повертатися. І тільки Ісус Христос, сам пішовши через Гефсиманський сад, повертав нам цей образ. І ми тут всі з вами, розуміючи, що люди далекі від досконалості, але ті, які схопились, вхопились за благодать, вхопились за Бога і сказали: Господи, ми хочемо змінюватись, ми хочемо йти Тобі назустріч. І Він прийняв нас, і Він повів нас. Хоча, як люди, ми з вами схильні до узагальнень. От навіть говорячи про необхідність реформації особистості, що ми маємо на увазі? Ми відразу говоримо про якісь проблеми, які там далеко у людей, їм необхідні зміни, а ми в церкві, ми в правильному, вибачте, автобусі, який йде в Царство Небесне. А можливо, це стосується і до нас, і нам необхідно відійти від узагальнень таких там, ну, реформація десь комусь там в суспільстві, в політиці, там десь вона потрібна, а нам, особистостям, чи потрібно воно як, як церкві Божій? Інколи наші служіння нагадують, знаєте, як е, карусель. Що ти сів на карусель, покатався, покатався, приємно, але встав там, де й сів, і не просунувся вперед. В той час, як ми говоримо про повернення до певного образу, до образу Ісуса Христа, а це стандарт нереальний. І без Духа Святого, без Божої допомоги, без нашого, нашої довіри Богові, як ми можемо змінюватись? Ми хочемо змінити нашу країну, ми хочемо змінити наше місто, ми хочемо змінити в кінці кінців наших сусідів, нашу сім'ю, а себе не хочемо. Нам здається, що проблема в комусь, не в мені. Ми говоримо про дії Духа Святого в нас, і це правда, Він працює. Але Слово Боже говорить про співпрацю Духа Святого з нами. Дух Святий приходить, і Він готовий змінювати. Він готовий відкривати очі, Він готовий вести, і Він робить це. А як ми?
Друге Коринтян, десятий розділ. Цікаво, що з цього, з цього, з цього розділу сьогодні вже читалось. Але інші вірші, з третього вірша. Бо, ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми. Зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми, всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послух Христові. Ми викуплені Ісусом Христом з рабства гріха. Ми залишені в світі на деякий час для от такої війни, духовної війни. Ми бачимо, Мартін Лютер, йому нелегко було от в той час темряви просто виступити проти всіх і сказати, що не так воно має бути. Дивіться, дев'яносто п'ять претензій я маю, не по Біблії. Давайте назад до Біблії, давайте вертаємось до першого джерела. Наша війна на два фронта, по суті. З одного боку, ми розуміємо, що система цінностей цього світу тисне на нас, вона впливає на нас, вона впливає на наших дітей. Ми боїмось за, за них боїмося, за себе боїмося. З іншого боку, ми розуміємо, що ми досі в грішному тілі, і воно повстає на нас. Це другий фронт. І ось тут якраз нам необхідно повернення, повернення, повернення в обійми Христа і повернення до такої посвяти. Посвяти себе Господу знову. Мартін Лютер не зробив би нічого того, точніше, ну, що через нього Бог зробив, якби він не, не присвятив себе Богові і не сказав: Боже, керуй мною. Приклад, тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, Японія останні такі намагання робить нападати на Філіппіни, і тоді там більше двох тисяч людей було використано, ви чули про це, камікадзе їх називали, вітер богів. Це люди, які сідали в літак чи в торпеду. І це смертники, по суті, були. І вони знали, що у них білет в один тільки край, і вони мають там в честь свого імператора, що там, що там вони вірили, вони мали от посвятити себе настільки, щоб там загинути. Нас Бог не до цього закликає. Римлянам дванадцять, один, два ми читаємо, що умоляю вас, брати, заради Божого милосердя, представте ваші тіла в жертву, живу, святу, благоводну Богу. І не поєднуйтесь, не плутайтесь, не змішувайтесь з цим світом. Те, до чого нас Бог закликав, до посвяти, за яку треба платити ціну. І оце є реформація. Я вірю, що це і є реформація. Зараз час для нас особистих змін. Ми можемо в кінці навіть цього служіння, ми ще будемо багато чути важливих речей. Сказати, приємно було, добре, хтось говорив, хтось, можливо, менш добре, але говорили добре, але після цього нічого не зміниться. Ми як осуджували інших християн, так ми й будемо так робити.
Ми як були невдячні, так і будемо невдячними. Ремствування, наклепи, грошолюбство. Це те, чому сьогодні треба об'являти, оце якраз повернення до першого джерела, до Бога, до посвяти, до Нього. Ісусе, пануй. Ми, ми всі живемо серед там цього світу, який повстає на нас, але повернення до посвяти Богові, до Нього знову бігти, перевіряти свої серця. Справді є осуд інших. Давайте каятися. Є невдячність Богові. Можливо, нам хочеться більшого, ніж ми маємо. Слово Боже не вчить нас так страшно хотіти е, от таких якихось матеріальних речей. В духовному плані так, шукати Бога і, і намагатись більшого в питанні відносин з Богом. Але гріхи. Господь тут. І я думаю, що ви розумієте, що Дух Святий, Він нас веде в одному напрямку, і Він не може говорити протилежні речі одним іншим. Він нас веде в, в спільність, в спілкування, в свої обійми. І тут вже на, наше право, як ми, ми, ми кинемось йому в обійми, підемо ми до цієї реформації чи ні. Давайте помолимось. І, можливо, навіть хтось хоче декілька слів сказати Богові на цю тему до повернення нашої особистості до цієї посвяти, до Бога. Давайте помолимось. Амінь.
Наше сердце — дом, много места в нем. Но вопрос, кто господствует в доме в моем и кому мы служим, кому поем, сколько идолов держим мы в доме своем, пропустите на трон Иисуса Христа. Не держите его в прихожей, отодвиньте все лишнее навсегда, чтобы стать на него похожим. Наше сердце — храм, мы священники там, каждый день возносим свой фимиам. Но кому мы служим, кому поем, сколько идолов держим мы в храме своем, пропустите на трон Иисуса Христа. Не держите его в прихожей, отодвиньте все лишнее навсегда, чтобы стать на него похожим. Наше сердце — город, а вокруг стена. Есть промышленность в городе, какова она, и кому мы служим, кому жизнью поем. Сколько идолов держим мы в граде своем, пропустите на трон Иисуса Христа. Не держите его в прихожей, отодвиньте все лишнее навсегда, чтобы стать на него похожим.